Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.
Вітаю вас! З вами Тетяна Рамус. Сьогодні в програмі «Зверни увагу» міркуємо на серйозну тему. Не обов'язково кудись їхати, щоб життя тебе порадувало чи налякало. Фобії, до речі, тобто страхи, невід'ємна частина нашого життя. І це не вигадка людини, це звичайна хвороба. Приміром, боязнь всього на світі називають панофобією, а боязнь кішок – аклюрофобією. Ізолофобія – страх лишитися наодинці, а вермінофобія – страх мікробів. Психологи вважають, що фобії родом з дитинства. Всі пам'ятають фото Майкла Джексона, де він з власними дітьми в пов'язках на обличчі. Боїться, що на них не вполювали мікроби. Зірки загалом постійно чогось бояться, та й преса підливає масло до вогню. Не варто піддаватися паніці, з життя мікробів не забереш.
Мікроби всюди, їх тисячі, мільйони, від них нікуди не втечеш. Їхній світ перехрещується з нашим. З ними ми стикаємося повсякденно, у транспорті, в туалеті, при контакті з грішми. Але ми їх не бачимо, того й не звертаємо уваги. Проте щойно згадаємо, починаємо боятися.
Поэтому вот этот страх, да, боязнь заразиться чем-либо, это, в принципе, он уйдет корнями в страх жизни как таковой.
Але, як кажуть, боятися вовка в ліс не ходити. Жити дійсно буває страшно, але наша програма дає чільні поради, як уникнути фобій, а заразом мікробів, паразитів і усякої нечисті.
Вообще много микробов в метро, в транспорте. В транспорте самое больше передается микробов.
Вообще микроорганизмов очень быстро размножаются на руках. 16 микроорганизмов в минуту.
А наші руки найчастіше звикли брати гроші і хапатися за поручні в громадському транспорті. Але це зовсім не означає, що саме там ви зможете заразитися. Не маньячте, заразитесь, якщо руки після грошей до рота потягнете.
Гроші вони у кожного з нас. Не знаєш, де вони були і де будуть.
Ну, деньги, а дальше что? А дальше вы должны руки обсосать, взять палец в рот.
Дійсно, паперові купюри сотні разів змінюють власників. Долари та євро взагалі гуляють по всьому світу. І крім матеріального задоволення, вони можуть подарувати господарю такі страшні хвороби, як туберкульоз, гепатит та малярію ебола, остання смертельна. Щоб не попастися на це, мийте руки, але пам'ятайте.
Мыло предназначено для смывания грязи. А мыло, обычное мыло, не обладает антимикробным эффектом.
Альтернатива милу – розчин оцету 1 до 2 або антимікробні засоби, наприклад, антисептичні серветки.
Из тех препаратов, которые используются в бытовой вот химии, которые немного мы препаратов таких проверяли, то они действительно обладают антимикробным эффектом.
Якщо ж наші поради вас так і не заспокоїли, ось ще одна. Щоб не підчепити застуду чи грип, тримайте у роті шкірку лимона чи апельсина. Летючі речовини, що є в цитрусових, не дають розвиватися заразі. І головне, не забувайте про особисту гігієну, і жодна бацила вам не страшна.
Значит, человек для того, чтобы <clears throat> предохраниться, должен использовать обычные известные правила личной гигиены. То есть он должен мыть руки после туалета, перед едой.
На самом деле микроорганизмы бывают разные. Они бывают и позитивные, да, и негативные. И вот все эти моющие средства, допустим, они не уничтожают все штаммы негативных микроорганизмов. И это невозможно, потому что если человек попадает в стерильные условия, у него падает работа иммунитета.
Тому затямте, навіть серед цих мікроістот є наші, так би мовити, друзі, і панічно боятися їх не треба. Лише дотримуйтесь особистої гігієни, візьміть до уваги наші поради і ходіть здорові!
На жаль, до переконання в тому, що якісь речі є аксіоматичними, веде елементарне незнання. Ставайте освіченішими з нами. Зокрема, допоможе не лише екран, а й інтернет-простір. Запрошуємо на сайт www.ramus.com.ua. Пишіть про все, що болить. Дивіться архіви програми «Зверни увагу» на Play Укрнет. Нагадуємо, що у вихідні спеціально для вас всі випуски за тиждень, які ви не встигли побачити. А на сьогодні все. З вами у студії, як завжди, була Тетяна Рамус. Побачимось!
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.